Чемпіон України «Ураган» дорогою до еліти. Дивіться без коментарів. Українська постановка футзального трилера на сербській сцені. Усі матчі «Урагану» в Єврокубках. Перші висновки, підсумки перших чотирьох турів чемпіонату України.
Про Израиль мы не знаем практически ничего. А Экономац нам очень хорошо знаком как команда. И Кипр тоже знакомый. Там есть три бразильца, есть один из Латвии, хорошей команды. Я говорю, еще раз повторю, слабых команд не бывает. <laughs> Тем более чемпионы своих стран. Поэтому будем настраиваться самым серьезным образом. Есть у нас две проблемы с травмами. Это у Ромы Кондратьева дернута задняя поверхность бедра и Биржаде ребро. Ну, надеюсь, к завтрашнему матчу доктор сделает все возможное, чтобы они приняли участие в игре.
Українська постановка футзального трилера на сербській сцені. Усі матчі «Урагану» в Єврокубках. Перші висновки, підсумки перших чотирьох турів чемпіонату України. Крайгувац Сербія, Кубок УЄФА, основний раунд, день перший. Ураган Омонія.
У нас настрой один, боевой, надо выигрывать. И хотелось бы все три игры, но главное выиграть две первые, а там уже оно пойдет по накатанной. Поэтому две первые — это наши решающие. Выиграем две первых игры, мы выходим дальше, в другой этап. Поэтому будем прикладывать все усилия для того, чтобы это сделать.
Розпочали чемпіони України похід за Кубком УЄФА гірше не придумаєш. Спершу Родольфо, а далі автогол Мукадо і кіпріоти ведуть в рахунку два нуль. Опам'яталися франківці всередині тайму. Фірмовий розворот Сержао два один. За хвилину триходів Коваленко, Шотурма Кіндратів і рахунок стає рівним два два. Початок другого тайму і Омонія знову попереду. Відзначився Манос. Відповідь Урагану миттєва, скидка Сержао, удар Шотурми три три. Далі команди обмінялись голами. В штрафній розвертається Ділву, франківці попереду.
Родольфо перекидає Ципуна чотири чотири. Собі ж на день народження робить подарунок Мокадо, а за хвилину до завершення матчу дубль оформляє Сержао. шість чотири Ураган здобуває першу європеремогу у своїй історії та у цьогорічному Кубку УЄФА. Крайгувац Сербія, Кубок УЄФА, основний раунд, день другий, Ураган Аса Бен-Гуріон. Футзалісти Урагану довго запрягати не стали. Карліньос відкриває рахунок вже на другій хвилині матчу. Далі Цвелих парашутом перекинув голкіпера суперників два нуль. Впродовж двох хвилин франківці Шотурма та Бірожаде забивають у порожні ворота чотири нуль. В першому таймі ще двічі відзначається Цвелих.
Валенко відібрав м'яча і Цвілих
В другому таймі Ураган дещо збавив оберти. Відтак дозволив суперникам скоротити рахунок у матчі. У підсумку шість чотири футзалісти з Івано-Франківська достроково прямують в елітний раунд. Країгувац, Сербія, Кубок УЄФА, основний раунд, день третій, Ураган Економац. Обидві команди достроково вирішили завдання потрапити в елітний раунд і змагалися лише за перше місце у турнірці. Ураганівці господаря матчів основного раунду засмутили вже на восьмій хвилині. Ділво реалізував вихід два в один. Впродовж хвилини серби забивають двічі. Спершу Де Соуза, а далі Коціч. Вихід один на один завершує голом. За три секунди до перерви рахунок зрівнює Сержао.
І м'яч два два у нас.
Вже в другій половині гри Бойович добиває м'яч у ворота. У відповідь Роман Кордоба замикає пас Мокаду три три. В середині тайму Ципун не ловить простий удар Дакости, а крапку ставить з десятиметрового штрафного Райчевіч. Економац на домашньому майданчику таки перемагає івано-франківський Ураган п'ять три. В елітний раунд шостої групи прямують Економац та Ураган. У трьох матчах чемпіони України двічі перемогли та зазнали однієї поразки. Забили п'ятнадцять м'ячів та пропустили на два менше. Найрезультативніші у франківців Сержао та Валентин Цвелих. У них в активі по три голи. Перші висновки – підсумки перших чотирьох турів чемпіонату України. В центральному матчі першого туру футзальної екстраліги рівненський «Кардинал» приймав віце-чемпіона «Енергію» зі Львова. Гості відкривають рахунок першими. Голкіпер Лисенко м'яч вкинув, Сергій Якунін пробив під дальню стійку один нуль. У відповідь господарі забивають гол Близнюк. Волянюк робить рахунок рівним. Далі тринадцята хвилина, вона стала нещасливою для футзалістів «Кардиналу». Максим Павленко знову виводить гостей вперед. Емоції завирували, боротьба в центрі майданчика завершується бійкою. І енергетик Овсянніков та кардиналівець Танський додивляються матч на трибунах. З перших хвилин другого тайму гравці «Кардинала» втрачають декілька добрих нагод зрівняти рахунок, та все ж не забивають. Натомість наприкінці матчу пропускають у порожні ворота один три на користь львівської «Енергії».
В харківському дербі «Локомотив» не залишив каменя на камені від «Моноліту». Дублі в активі білоцерківця та Журби. Ще по разу відзначились Дмитро Сорокін, Дмитро Клочко та Дмитро Федорченко. В Луганську Л Т К склав зброю перед Єнакієвцем два шість. У господарів відзначилися Шурак та Цимбаляк, у гостей Задорожний, Сільченко, Мірошник, Турчак та Хурсов. Телефоніст Олександр Стрілець відзначився автоголом. Лише з другого туру стартував чемпіон країни івано-франківський «Ураган». І в першому своєму матчі сезону приймав непоступливих кардиналівців. Непоступливих та не цього разу. Цвілих рахунок відкриває, екс-ТВДист Кордоба замикає дальню стійку два нуль. Гості з Рівного один м'яч відквитали два один. Цим лише розізлили господарів. Карліньос забиває дебютний гол в чемпіонаті України три один.
І є гол у франківці в цьому матчі. Ще й
Далі впродовж хвилини фірмовий дубль Сержао.
і Сержао.
Тим часом другий гол забивають гості. Паршиков рикошетом від Кіндратєва відправляє круглого в сітку п'ять один. А вже наприкінці матчу спершу відзначається голкіпер Колток, а остаточний рахунок встановлює Цвілих. сім два. Чемпіон у новому сезоні стартує з перемоги. Львівська «Енергія» в першому домашньому матчі в чемпіонаті не залишила шансів телефоністам з Луганська шість один. Двічі Легчанов, Павленко, Макаєв, Чепорнюк та Вершинін залишили автографи у воротах суперників. У гостей голом престижу відзначився Максим Бесалов. Лише в другому таймі футзалісти Єнакіївця здолали опір харківського моноліту. Хурсов, Сільченко, Мірошник відзначились голами. три нуль – друга перемога підопічних Миколи Шевцова.
Маєте можливість подивитися все найцікавіше.
У третьому турі чемпіон країни «Ураган» з Івано-Франківська приймав бронзового призера минулого сезону харківський «Локомотив».
Сержао проштовхував два гравці і опиняється на
Сержао ще в першому таймі сам заробив шестиметровий пенальті, сам його і реалізував.
удар, друже. М'яч влучив в ногу білоцерківцю.
Відповідь не забарилась. Кісільов накрутив двох суперників і зрівняв рахунок.
Два гравці у біло-червоній формі.
Далі знову фірмовий розворот Сержао два один.
Ой-ой-ой, який гол. Локомотива таким зараз перехоплює Максим Галинін.
У другому таймі Олександр Сорокін знову становище вирівняв два два. Останнє ж слово залишилось за господарями.
Пробивають м'яч на Бірожаде Сержао.
Бірожаде встановив остаточний рахунок у матчі три два.
І м'яч.
Рівненський кардинал після стартових двох поразок врешті переміг. У ворота луганчан забивали Олександр Бондар, Андрій Федюк, Михайло Волінюк та граючий тренер Сергій Піддубний. Покер Павленка, голи Тригубця, Чепорнюка та Вершиніна оформили третю поспіль поразку харківському моноліту. В харків'ян відзначилися Юнаков і Табаньков. Легкого життя урагану з Івано-Франківська в четвертому турі не обіцяв ніхто. Після безгольового першого тайму футзалісти Єнакіївця відкрили рахунок вже на початку другої половини гри. Відзначився Нестерук. Далі гості взяли гру під свій контроль, двічі забиває Ділву.
Ділву пробивает и мяч
Шотурма ловить суперників на грі з п'ятим польовим – три один, а за кілька секунд відзначається ще й Валенко.
своей половины площадки. Очередной шанс. И это
Наостанок Сільченко отримав від Ципуна по ногах і сам реалізував штрафний. два чотири на користь «Урагану». В Харкові залізничники впевнено переграли футзалістів з Рівного лише в другому таймі. На гол воротаря рівненців Дєнюшкіна господарі відповіли дублем Дмитра Клочка та влучними ударами Віталія Кисельова, Дмитра Сорокіна та Дмитра Федорченка. Досі ел те ка та «Моноліт» в активі набраних очок не мали, відтак поєдинок між собою став для них надпринциповим. На двадцять третій хвилині відзначився харків'янин Максим Аветісян. Дві хвилини по тому Артем Рось не забив шестиметровий пенальті. Відтак нуль один «Моноліт» святкує виїзну перемогу. Лише завдяки кращій різниці забитих та пропущених м'ячів львівська «Енергія» очолює турнірку та випереджає «Ураган» з Івано-Франківська. В обидвох команд по дев'ять набраних очок. За цим же показником «Локомотив» випереджає «Єнакієвець», а «Кардинал» – харківський «Моноліт». Без набраних очок поки луганський ел те ка. Шістьма голами бомбардирську гонку очолив енергетик Максим Павленко, на два голи менше в бразильця Сержао з Івано-Франківська. В п'ятому турі зустрічаються лише сусіди по турнірній таблиці. В Івано-Франківську в західноукраїнському дербі зустрінуться чемпіон та віце-чемпіон країни «Ураган» та «Енергія». В Харкові минулорічний бронзовий призер «Локомотив» прийматиме «Єнакієвець», а «Кардинал» у рідних стінах зустрінеться з харківським «Монолітом».